Всім привіт! Вас вітає компанія Agro Import Group. Ми з вами сьогодні також знаходимося на складі, і нам прийшла нова поставка від фірми Agri Carb, Франція. І ми її так довго чекали, тож погнали, подивимось, що там прийшло. Так, ми розпакували наш товар, який прийшов, розклали так, щоб нам було зручніше подивитися. Ось приходить в таких ящиках. В цьому ящику що в нас є? У нас є леміш на плуг Lemken під номером триста тридцять п'ять, двадцять два, тридцять чотири і тридцять п'ять. Ми бачимо ось карбід-вольфрамові пластинки. Леміш виглядає так. Бачимо клеймо А С Agri Carb. І з цієї сторони також бачимо ось є артикул, є Agri Carb, вибито лейби. На це звертайте увагу. Чому? Тому що багато людей, які продають схожий товар на Agri Carb, він в два рази дешевший, але то є підробка, то є завозять або з Польщі, або з Китаю, вже навчились багато де його робити. Але якщо вам продають як Agri Carb і там немає логотипу, то то не Agri Carb. Тому звертайте увагу, будь ласка, на маркування. Воно є на кожному і на кожній деталі. Ми будемо проходити, і я вам буду їх показувати. Поїхали далі. Наступна позиція – це долото на Horsch. Ось так воно виглядає. Ми бачимо, що ось є наплавлення, є пластинки Agri Carb і є, бачимо, маркування А С. Також тут маркування, тут маркування. І ми бачимо, що маркування є тут Agri Carb. І ось його номер. Ось так воно виглядає. Наступна позиція – це будуть долота по Agri Carb з наплавкою. Ось ми бачимо долото з карбід-вольфрамовими пластинами. І додатково ми бачимо, є на ньому наплавлення. Це також воно підсилює долото, тому що он є долота в нас без наплавки, це з наплавкою. Ми бачимо, що воно також марковане Agri Carb. І ми бачимо, з цієї сторони є номер. Наступна позиція – це долото на Lemken. Ось ми бачимо долото без наплавки. Це є звичайне долото від компанії Agri Carb із пластинками. От. Бачимо також воно промарковане Agri Carb. Бачимо також тут є номер. І ось так воно виглядає.
Так, наступна позиція — це буде грудинка на плуг Кун. Ось так вона виглядає. Ось маркування бачимо А С, Agri Carb. Ось такі пластинки в робочій зоні, там де грудинка працює. Ми бачимо, що також тут вибито Agri Carb А С. Ось її артикул. І ось так вона виглядає. Ось так. Наступна позиція — ось такий леміш передплужника на плуг Кун. Ми бачимо, що тут є пластинки Agri Carb і е, карбідвольфрамові. І ми бачимо, що також є наплавлення. Ось воно так виглядає. Також маркування Agri Carb, звертаємо увагу. І з цієї сторони є Agri Carb і також номер. Він прийшов нам один. Чому? Тому що в нас на складі було їх по шістнадцять штук. Одної сторони шістнадцять, іншої п'ятнадцять. І е, клієнт хотів взяти на свої два плуга, і одної не вистачило, і ми йому привезли. В наступній партії ми також замовимо і такі лемешики передплужника і на Lemken, і на Кун, і, мабуть, будуть такі на Грегорі Бессон. Це, скажімо так, не кожен фермер їх купує, тому що вони дорогі, але вони, повірте, своє відпрацьовують і вони вартують тих коштів, які платить фермер за них. Так, поїхали. Наступна позиція — це будуть долота на Кун, але перед цим я хочу звернути увагу на те, що в нас є на складі леміша на Кун, також Agri Carb, Франція, пластинки. Ось також бачимо маркування. В попередньому десь відео ми вже їх показували, порівнювали із звичайним лемішем. Ось вони в нас є постійно на складі. Це показую для того, щоб ви розуміли, що в нас також є і на складі, і те, що немає, ми стараємось підвозити для того, аби в сезон, коли людині треба чи то долото на глибоку розпушувач, чи долото на плуг, чи долото на е, якийсь культиватор, то ми стараємося це все тримати. І якщо раптом якоїсь позиції в нас немає, то за два-три тижні ми можемо його підвести. Тому, якщо у вас є час два-три тижні, ви можете звернутися в компанію Agro Import Group, і ми вам привеземо все те, що може бути в каталозі Agri Carb. Так, поїхали до доліт. Ось долото на плуг Кун. Ось так воно виглядає. Бачимо маркування Agri Carb. І з цієї сторони також бачимо Agri Carb і каталожний номер. Знову ж таки, хочу звернути увагу на маркування. Якщо вам хтось пропонує долота чи леміха а, з карбід-вольфрамовим пластинами і каже, що це є Agri Carb, то дивіться на маркування. Бо якщо його немає, то будьте впевнені, що вас обманюють. Тому що Agri Carb – це є якісний і дорогий товар, а замінники – це вони дешевші в два-три рази, і ви, виходить, Платите як за Agri Carb, але отримуєте дешевий замінник і потім кажете, от я купував Agri Carb, воно не відходило. І, як правило, буває, приїжджаєш до тих людей в те господарство, а кажеш, це не Agri Carb, він каже, а як, а чому? І такі здивовані стоять, дивляться і кажуть, то що нас обманули. Ну, робіть висновки. Вся продукція компанії Agri Carb має маркування. Отож, ми показали, що нам прийшло в цій поставці. Наступна поставка в нас буде десь двадцятого вересня. Там будуть нові позиції, там будуть і долота на плуг Грегорі Бессон, і долота на Квернеленд, долота на плуг John Deere, на Амазоне. А там будуть долота на глибокорозпушувачі, на Гаспардовський, на Грегорі Бессоновський, на Альпего і ще на якісь, точно вже не пам'ятаю. Тому, кому сподобалось дане відео, хто використовує дану продукцію, ви можете звернутися в нашу компанію і замовити собі цю продукцію. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Якщо у вас є запитання, пишіть коментарі. Якщо є пропозиції, звертайтесь в нашу компанію і кажіть, що треба, можливо, завести чи довести, щоб, можливо, з чим ви стикаєтесь, є у вас питання чи проблеми з тим товаром в сезон. Ми готові його закупити, покласти на склад під те чесне слово, яке ви скажете, що ви готові його викупити там, коли воно вам треба буде. Всім гарного дня, і ми працюємо для того, щоб працювали ви.